Макіївка їх нічого, в принципі, не навчила. І у Рубіжному на Луганщині стався приліт у гуртожиток медичного університету. А стався він тому, що росіяни масово заселили туди своїх російських військових. За попередньою інформацією, зараз ліквідовано 14 окупантів. Вони перевдяглися в такі дуже кльові чорні пакети. Будемо сподіватися, що там жертв не менше, ніж було в Макіївці, але все ж таки приліт є, і будемо дуже сподіватися, що інформація про збільшену кількість жертв підтвердиться. Ми от якраз говорили про те, що росіяни намагаються розселяти своїх людей для того, щоб не повторилася історія з Макіївкою. Але от, як показує практика, ні, вони не дотримуються правил безпеки, хай не дотримуються їх і надалі, ЗСУ будуть ефективно їх знищувати. Як показує практика, наша розвідка працює просто відмінно, високоточна зброя є, тому будемо робити смерть, будуть робити ЗСУ смерть ворогам і надалі.